Восьмеро українських військових загинули за останні півтори доби. Нині відомо, що семеро з них якраз в боях в районі Авдіївки. Це дані, підтверджені штабом АТО. Наразі відомі прізвища чотирьох загиблих українських воїнів. Це сержант Володимир Крижанський, вісімдесят другого року народження. За країну віддав життя солдат Дмитро Овчаренко, який лише днями відзначив свій двадцять восьмий день народження. Молодшому сержанту Володимиру Бальченку на початку року виповнилося двадцять п'ять. Він родом з Чернігівщини. Загинув також двадцятитрирічний капітан Андрій Кизило. Офіцер закінчив Національну академію сухопутних військ і одразу з товаришами потрапив на фронт. Андрій казав, що він з покоління військових, які не мають досвіду мирної служби, і свій досвід здобував в боях з російськими окупантами. В розмовах капітан відверто зізнавався, що сильно турбується за майбутнє української армії.
Скромний, такий хороший хлопчинка. І я особисто я не думала, що він зможе стати таким сильним командиром. Але командири побачили в ньому великий потенціал, вони доручили йому командування ротою. І вже незабаром він став дуже гарним командиром. Він ризикнув собою, він пішов першим. І як замкомбата він міг би нікуди не йти. Але в цій ударній штурмовій групі був він.